18 жовтня об 11:00 в приміщенні Лубенської центральної бібліотеки імені Володимира Малика в атмосфері неформальної бесіди пройшла зустріч з бійцями АТО. Організаторами заходу стали працівники бібліотеки та школярі-волонтери нашого міста. Про те, як проходила організація та проведення концерту, розповіла ведуча свята, учениця першої школи Павліченко Аліна.
Сьогодні тут зібралися діти для того, щоб зустрітися і поговорити з бійцями батальйону «Азов», добровольчого батальйону. Я думаю, ну, це все дуже тепло, атмосферно, і я рада, що, ну, такі люди, вони можуть поговорити з нами, дати настанови для дітей ще, ну, і взагалі розповісти про свою долю, про свої мрії. І, ну, це дуже приємно. І діти, ну, мають зростати і, ну, розуміти, що є люди, на яких вони мають рівнятися.
Героїв зустріли з гарним настроєм та оплесками. В невеличку концертну програму увійшли дитячі виступи, пісні, вірші, а також вручення символічної української паляниці.
Коли мати провожала свого сина до війська, то завжди пекла хліб і говорила, щоб ти вернувся живий і щоб все було добре.
Присутні задавали питання солдатам, а ті намагались якнайзмістовніше відповісти на них.
Бійці нашого батальйону, це ви вже сказали, добровольчий батальйон. Там немає випадкових людей, всі йшли туди, якби вступали до лав цього батальйону, зробивши перед цим вибір по захисту країни. Там навіть не виникає таких питань, хто, що і навіщо він тут. Так сталося, що братній народ, який вважався нашим братом, рідним народом, який обіцяв нам свій захист, зараз прийшов як агресор на нашу землю. Агресор, на якій би мові він не говорив, який би колір шкіри в нього не був, але це окупант. І він має бути знищений і повернутий на свою землю.
Загалом зустріч пройшла доволі вдало. Поспілкувавшись із тими людьми, які захищають Україну і оберігають наш мир та спокій, в учнів піднявся патріотичний дух. Та й самим гостям свята стало на душі приємно і спокійно. Про це свідчили їхні теплі, проте такі мужні чоловічі посмішки на обличчях. Всі присутні провели шановних гостей оплесками і висловили сподівання, що ця зустріч стане не останньою. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».